Часто іншою трудністю у наших молитвах є, що ми боїмося перед Богом стати такими, якими ми є. Боїмося наших думок у молитві, боїмося наших непевностей, певних розсіяння, неуважності. Для дуже багатьох з нас молитва може ставати таким випробуванням, трудністю. Але чи не є це тим, що Бог особливо хоче, аби ми мали відвагу стояти перед Ним такими, якими ми є? Все, що нас мучить, що нам надокучає, що видається, що може нас навіть збивати з молитви, але може у молитві ми іноді це найперше маємо дати перед Богом. Маємо відвагу і сміливість ставати перед Богом тими, якими ми є, але також пам'ятати, перед ким ми молимося. Господь Бог є той, хто нас оборонить і вислухає у наших молитвах.